Салют щирим. Давно не було coffee break time а. Хочу розказати зараз трошки про суддів. І річ піде навіть не про королеву корівників донецьких, яка приїхала в Ірпінський міський суд і намагається вершити правосуддя, ви зрозуміли, да? Не про королеву корівників Лещенко. А мова зайде про двох суддів Білоцерківського окружного суду, між, міжрайонного суду. Шовкопляс і Дубановська. Розказую предісторію. Ми подали заяву про вчинення кримінального правопорушення до прокуратури окружної Білоцерківської з вимогою відкрити кримінальне провадження. Перша заява була щодо чоловіка секретаря ради Смоліженка про несплату податків. Ми навіть розрахунок туди приложили, тому що закон не передбачає звернення до податкової, податкова на звернення громадян, звісно, нічого не відповідає, тому що не передбачено це законом. Але в рамках кримінального провадження, звісно, податкова надасть дані вже більш точні, де можна буде розрахувати, скільки податків не сплачено в державний бюджет. Для цього потрібно, щоб реагували державні органи, які спеціально для цього і призначені. Прокуратура. А прокуратура на нашу заяву дала нам галіму відписку. Ну, ми не вбачаємо там нічого, підстав для відкриття кримінального провадження немає. Навіть не звертаючи на те, що ми виклали попередній аналіз обставин з обґрунтуванням, чого там є несплата податків, як я вже казав щойно. Ну, зрозуміло, що е, мафія у вигляді корупційної гідри, яка сплетена у всіх куточках нашої країни, не тільки там в Таращі, але мова йде про Таращанську О Т Г. Зрозуміло, що чоловік секретаря ради е, органу місцевого самоврядування має тісні відносини з правоохоронними органами, такими як подголовник Ковальчук, зашкварений хитросракий прокурор Нечипоренко, такий самий імпотентний, як і керівник поліції. І звісно, що прокуратура окружна Білоцерківська також отримає відкатики за спускання справ на тормозах. Тому і нам написали галіму відмазку, просто наплювавши на двісті чотирнадцяту статтю Кримінально-процесуального кодексу, так само, як це роблять зашкварені слідчі, які отримують вказівку від свого керівництва спускати все на тормозах, і які ми вже неодноразово відмотували в судах.
Це мерзость. Це реально мерзость.
Друга справа була щодо місцевого ставкового барона, який понагрібав купу ставків в оренду, не платить земельний податок. Це Кулик, мова про Кулика, є такий там в Таращанській О Т Г. Ставково-рибний барон. І, водячи дружбу безпосередньо з самим очільником Білоцерківської прокуратури Римаром, він вважає, що він прямим текстом даже заявив там через одних людей, та мені все пофіг, прокурори сказали, що в мене все хорошо, мені плівать. Ну, звісно, розуміючи, які оберти на цій рибі, яку він розводить на ставках, за які не платить податки, то відкатики для Римара там ідуть чудові. І, звісно, Римар дав вказівку спускати по Кулику справу також. Першу справу по Смоліженку нам автоматичний розподіл суду призначив на такого суддю Шовкопляса. Прийшов навіть суд прокурор Нечипоренко і почав розігрувати там комедію. Відео я приложу.
Я вваж- вважаю, що підстав для внесення не, не було, оскільки як не було суб'єктивної, об'єктивної сторони зазначено е, складу правопорушення, е, тобто суми заподіяних збитків, так і йшла мова про тільки про з- з- наявність заборгу- заборгованості, і то зі слів заявника, а не з даних податкової інспекції. А тому прошу відмовити в задоволенні вказаної скарги.
Скажіть, будь ласка, ви як е, представник держави, як представник правоохоронного органу, який в першу чергу, відповідно всіх кодексів і своїх посадових інструкцій, ви подали запит до податкової інспекції відповідно тої заяви, яку ми подали, щоб перевірити дані факти?
Повірте, зараз прокуратура не займається, не має такого поняття, як загальний нагляд, не про- не проводить перевірки за вказаними заявами.
Ви вводите мене в оману, тому що передбачено за заявою громадян, юридичних або фізичних осіб, передбачено, що ви маєте право реагувати.
Я...
Ви зараз стоїте, зайняли позицію страуса, який сховався і нічого не хоче відстаювати безпосередньо інтереси громади.
Є.
Ви стоїте і замість того, щоб реагувати як представник влади, ви ліпите відмазки, розказуєте, ви мені задаєте питання, я...
Ви питання, питання задаєте? Задайте питання.
Почекайте, я прокурор чи ви прокурор?
Питання задайте.
Ви
Задайте питання.
Давайте, давайте, задайте, будь ласка,
зверталися до податкової?
Яке питання?
запитання.
Ви до податкової зверталися відповідно моєї заяви?
Дивіться, я. Так, е, ваша заява була адресована е, до органу Дер- Білоцерківської державної податкової інспекції.
Ви, ви особисто, як представник органа прокуратури, відреагували на заяву, звернулися до податкової е, служби чи ні?
Про що у вас зазначено? Ку- М, і Ваша заява була направлена до податкової інспекції, так як до їхніх повноважень наху- відноситься е, нарахування, с- сплат е, податків.
Да, ні. Ви... Ваша честь.
Органи прокуратури не займаються.
Леонідович, ви ж не зверталися з запитом ніяким, правильно?
Ми не повинні звертатися.
Вот.
Сказочный долбоеб.
Зачем его только из больницы выпустили?
Почав іграти в ігру «Поле чудес». Чи я не знаю, чи може «Що, где, когда», почав якісь питання задавати мені, начебто я на допиті. Ми наголошуємо, що на необхідності захисту економічних інтересів громади, відновлення справедливості та зобов'язання Білоцерківську окружну прокуратуру відкрити кримінальне провадження.
Прокурор, будь ласка.
Питання є зразу. Ск- Скажіть, будь ласка, до якого органу ви звертались відповідною заявою? Можете пояснити?
Ми зверталися з відповідною заявою до Білоцерківської окружної прокуратури, і в мене є вхідний номер, ви мали його отримати.
Ні, е, ку- куди заява, заява, куди адресована вона, можете подивитися вона. По-перше, просто поясніть е, причину, чому ви пишете зразу в, інші, в декілька органів. Е.
Я вам зобов'язаний, чи мене обмежує щось писати в декілька органів?
Ну, я вам, за- я вам задаю питання, просто ви.
Я вам відповідаю, мене це щось обмежує давати в, в якісь органи, чи кількість органів є обмежена.
То я питаю вас, куди ви адресували заяву?
Да я відмовляюся на ваші провокативні питання відповідати.
Можете пояснити?
Ви вже зашкварилися по Таращі, пане Нечипоренко. Відмовляюся вам відповідати, тому що я не на допиті.
Чим ви обр- обґрунтовуєте, що саме є ухилення від сплати податків?
Всі обґрунтування щойно вам зачитав.
Чому? Ну, ви, ви зазначаєте, що у нього заборгованість по сплаті податків.
Ви зайдіть, підніміть інформацію, якщо будете розслідувати належним чином, ви будете знати, чим я об- обґрунтовую. Ви навіть за цей час нічого не розглянули. Ви маєте внести відповідно двісті чотирнадцять ка пе ка.
Дивіться, я вам задав питання, е, ви можете пояснити?
Я вам ще раз, пане Нечипоренко, удупліться. Я не, не тут вам...
Ви нормально ведіть себе, перше.
Да, я, я не на допиті.
Да.
Почав розказувати, що це не він як орган прокуратури має реагувати, відправляючи запити на інформацію до податкової служби, що, як вже я казав, що не передбачено законом, навіть якщо ми такі запити направили би, то ніхто би нам нічого не відповів, тому що податкова відповідає тільки в рамках кримінального провадження. Це має робити орган, державний орган в рамках відкритого кримінального провадження. На що Нечипоренко склеїв дурака і почав переводити стрілки, що начебто це мають робити громадяни, представники громадської організації. Ну, зрозуміло стало, що суддя, суддя і прокурор домовився з цим шовкоплясом. Тільки після того, коли нам оголосив він, що вийде в нарадчу кімнату і що зараз буде, типу, там, там через деякий час буде оголошення ухвали. Нас попросили вийти. Ми вийшли, потім вийшла помічниця, сказала, що ой, ви знаєте, буде оголошення після обіду, зараз обід почався, тому давайте півтретьої буде оголошення. Ну, хорошо, ми приїхали півтретьої, і виявилося, що? А виявилося, що нам вже просто вже винесли бумажку з попередньою ухвалою і сказали, що вже було проголошено.
А питання, а чого, чого публічно не оголосити? Тому що Шовкопляса попросили, зателефонували з прокуратури і попросили зробити фокус, насрати на закон. Що і Шовкопляс благополучно зробив. А щоб не виглядіти клоуном на камери, тому що, ну, така наша публічна діяльність, а громадський розголос – це є одним з основоположних ідей справедливого судочинства. Ну, Шовкопляс включив хитруна і, танцюючи під дудку продажної корумпованої прокуратури, яка в свою чергу танцює під дудку продажних місцевих корумпованих агро, ставкових, рибних баронів, виніс ухвалу не в нашу користь. Написавши там таку дичину, ось ухвала буде. Написавши там таку дичину, що типа бла-бла-бла, недостатньо підстав, повністю або частково дублюючи оце, цю бредятину, яку прислала нам прокуратура. І другий випадок через день у нас був е, по аналогічній справі, практично з такими ж самими моментами. А, це по Смоліженку, вибачте, по, по Смоліженку, вірніше, е, Шовкопляс по Смоліженку нам відмовив, а по Кулику е, Дубановська вела. І прийшов також цей зашкварений прокурор Нечипоренко, який ніхрена не робить в Таращанській О Т Г, окрім того, як приходить, тільки його як призначили, то він прийшов до міського голови і питає, а де тут банька? Ви сам в баньку ходите, де? Коли можна баньку відвідати? Ну, тобто цілі розумієте, да, прокурора, який прийшов на посаду. От, в очікуванні засідання вже любитель бань, прокурор Нечипоренко на місці.
Да, і, і куча цих, як ми сказати, культурно хотів сказати, бо ви разом ходите, щось мене подозріння визиває, чого ви всі разом по одному боїтесь чи що?
Да?
Ви хочете поспілкуватися, приїдьте до мене на прийом, поспілкуємося. А ви якось...
Так я що ж з вами спілкуватися, як ви, блін, корумпу-, корумпований, зашкварений е, фігурант.
От приїдете, поспілкуємося, поспілкуємося.
Про що з вами спілкуватися?
То що ви знімаєте?
Да. Ви відповідь дали, ну, на, на те, що я вам особисто вам вручав тридцять першого, де, куди ви дали?
Знімаєте? Дали. Дали. Не, не я відповідаю, Біла Церква дає, щоб ви знали. Я в межах кримінального провадження можу дати.
Ну я ж, ви, да? А так ви нічого не даєте, да? На звернення громадян ви не реагуєте, да?
Біла Церква дає відповідь, щоб ви розуміли.
Угу, угу. Біла церква дає.
Вам хто давав відповідь зараз?
Біла церква як місто дає, да? Чи як? Мені до міста звертатися чи до кого?
Можете до місця.
Угу.
До кого звертаєтесь, той вам дає відповідь.
Понятно.
Ви до мене особисто зверталися? Ви зверталися до Білоцерківської окружної прокуратури?
Я вам особисто вручав в руки, прямо біля кар'єра на, на, на цьому, на...
Да.
Що там було? З'їзд, блін.
Правильно вирішили, воно зареєстровано, відповідь надано було.
Та. Куди? Куди?
Дає Білоцерківська окружна прокуратура, вони підписують, щоб ви розуміли. Ви ж самі бачите, хто вам відписує відповіді.
Угу.
Боже, яке кончене!
Так ось, по е, Дубановській по суді, він намагався також в суді розіграти сценку, типу, задаваючи питання, типу, це поле чудес погулятися. Дубановська жорстко його осадила. Не, від, не, не вніс, не вніс відомості кримінального провадження відповідно двісті чотирнадцятої ка пе ка.
В чому полягає?
Все, крапка.
Все, крапка.
Да.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка, прокурор.
Е, Запитання можна?
Да.
Ні.
А, ну.
Ні.
Пояснення?
Ваша думка щодо скарги.
Що на суди? Я вважаю, що вказана скарга не підлягає задоволенню.
Задовольняти, відмовляти, задовольняти частково.
Коли він сказав, а можна питання? Вона сказала, ні, не можна. І він опа, як говна в рот набрав. І що вийшло? А вийшло те, що Дубановська прийняла справедливе рішення відповідно чинного законодавства, тому що в положеннях двісті чотирнадцятої статті Кримінально-процесуального кодексу немає такого, що там вони мають оцінювати, там є, там, є там, е, склад е, кримінального правопорушення, нема. Є факт, ми предоставили розрахунок попередній. Якщо туди копнути, то там такого можна накопати, що капець. Ну це має бути відкрита кримінальна справа, як я вже казав. І Нечипоренко що зробив? Заглотів. Вместе зі всією, бля, зашквареною прокуратурою. До речі, в Білоцерківській окружній прокуратурі аналогічних справ вже лежить ще три заяви, я подав, шість заяв. Якщо вони не будуть відкриті, ми теж підемо в суд. Так що, щоб не розслаблялися. Отака от історія. І тут питання, а чому практично аналогічні справи один суддя поступив відповідно чинного законодавства, а другий ні? Як ви гадаєте? Ну це ж ясно навіть і школяру. Тому що Шовкопляс – це дружання брат, дружання брат корумпованої ігри, е, гідри. Ми навіть бачили, як він бігав в прокуратурі під час нашого візиту. Бігав там як вшкварений. Тому що ми подали на Шовкопляса, звісно, апеляційну скаргу. І це ще не кінець, ми її назад відмотаємо. А на Шовкопляса подамо Вищу раду правосуддя. Тому що зашкварених корумпованих суддів також потрібно гнати в шию, як і прокурорів, так і полі... поліціянтів. Навіть язик не, не повертається їх називати поліціянтами. Тому така от історія. Разом сила. Напишіть свої відгуки, не забудьте підписатися на канал. Погнали далі.
Спокойной ночи, дружок.